На сьогоднішній момент зовнішньоекономічна угода, вона є чи не однією з важливих для українських підприємців. Я зараз розкажу, до речі, на практичному кейсі, чому. Цю угоду в майбутньому буде бачити точно банк, тобто коли ви будете купувати або продавати валюту, ви будете в банк показувати цю угоду. Цю угоду точно буде бачити податкова, тому що у нас тут питання валютного, і податкового контролю, і митного контролю. Цю угоду точно буде бачити митниця, бо ви підкладете її під митну декларацію або експортну, або імпортну, в залежності від того, яка у вас операція буде. Да? Якщо у вас буде конфлікт з вашим контрагентом, цю угоду буде бачити арбітраж або торгово-промислова палата, якщо нам потрібно буде засвідчувати форс-мажор. Тому, як бачите, <laughs> у нас дуже багато хто буде читати цю угоду і бачити, працювати з нею, тому їй потрібно приділити уваги. Тобто на сьогодні увагу і на сьогоднішній момент, в тому часі, в якому ми функціонуємо і працюємо, це в режимі воєнного часу, не є достатнім скачати з мережі інтернет шаблон угоди. До речі, Володимир, ActiveLex дає шаблони документів? У вас є якась база шаблонів документів?
Так, звісно, у нас є готові шаблони документів, якими можна користуватися.
От, якщо може, прокоментуйте, що там по ЗЕД у вас є, тому от рекомендую тоді зареєструватися і вже на якихось таких офіційних ресурсах, ну, скажімо так, користуватися цими шаблонами. У мене зараз тут останній кейс, який ми на 50% вже закрили. Значить, по інвойсам підприємство замовило з Туреччини продукцію без укладання контракту. По інвойсам. І турецька компанія прострочила терміни відвантаження цієї продукції. Я відкриваю інвойс, терміни відвантаження продукції в мене в інвойсі немає. Тобто іти спілкуватися з компанією юридичною мовою, тобто за прострочення строків, якісь штрафи, пені і так далі, в мене немає можливостей. Далі, якщо б в мене була угода, я би підключила до цього питання посольство. Чому посольство, мається на увазі України в Туреччині, посла нашого би підключила, да? Бо питання було загальнодержавного значення, так як українська компанія на замовлення Міністерства оборони закуповувала певну техніку, і це було важливо виконати вчасно. Ну, зрозуміло чому, да? Однак контракт не був укладений, я була обмежена, і до мене звернулася компанія допомогти вирішити це питання. А я не можу його вирішити. По-перше, в торгово-промислову палату я не можу піти, в арбітраж я не можу піти, немає угоди. Звернутися в посольство, отримати якусь підтримку в переговорній позиції я також не можу.
От, але тут в Туреччині більше звичаєве право і більше все пов'язано на контактах, на зв'язках. У нас була взагалі там альтернативна така стратегія. Ми просто через впливових людей вийшли на власника цієї компанії. Ці впливові люди сказали, що потрібно виконати це замовлення як можна швидше або повернути гроші. От, і таким чином в процесі переговорів ми вже досягли там на 50% успіху. Але контракт – це перше, що має бути. І неважливо від того, на яку суму, і, можливо, вам це може здатися незначним, але значні штрафні санкції за порушення валютного законодавства, про які ми будемо говорити далі, які можуть перерости навіть в більшу вартість, ніж сам контракт. Тому контракт є важливим і не потрібно цим нехтувати, незалежності від того, яка сума. Тут